І всім привіт! Я Володя. Зараз я буду грати Хосе Оле. Головне не переплутати зараз. Фух. Невеличка рекламка. І зараз я вам покажу таку класну книжку 366 котів. Кожен кіт особливий. Наприклад, це коментатор Чорний кіт. Він дуже балакучий. Там ще є особлива така кішечка баронеса. А чим вона особлива, ви можете дізнатися, прочитавши цю книжку. Але всі коти баронесу називають фараоном Єгипту. Ну і реклама закінчилась. І зараз я буду грати Менует ля мінор. Не простий менует. Мі, ре, до, сі, ля, соль, ля, до, мі, ля, ля, соль, ля, до, до, сі, до, бас, ля, ре, бас. Акорд. Мі, фа, соль, ре, сі, до, мі, мі, ре, бас, сі, соль, ля, до, мі, ля, мі, до, ре, мі, фа, ля, до, сі, ля. І знову невеличка рекламка. І це книжка Roblox. Це, хто не знає, це така гра. І там, коротше, є всякі симулятори. Це другий збірник найкращих ігор. Тут, типу, є, наприклад, такі ігри, це, типу, можна робити свій фільм. Там. Коротше, найкращі ігри в Roblox. І на цьому рекламка закінчилась. Це «Ой у лузі червона калина». Я не опозорюсь. І І граємо. Ні. Далі я не знаю. Може, довчу до 20 травня, а може і ні. І знову невеличка рекламка. І зараз у мене є така книжка Тореадори з Васюківки, дуже смішна. Там є теж трішки прикольчиків. І один прикольчик, наприклад, там є Ява. Зараз скажу, який прикольчик. Якось Ява з Яришкою, сестричкою меншою, посварились і при всіх плескачів їй надавав. То вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить: "Опозорив!" Вона букву Р не вимовляє. Ну, і це смішно, там ще є багато чого смішного, раджу читати. Тут десь дайте подивимося, скільки сторінок. А то їх тут, мабуть, аж. О, тут їх 539. Це щось неймовірне. Коротше, купляйте. Мені здається, що недорого коштує. І весела книжка. І всім па-па. У мене зараз купа справ по математиці, там задачі. Коротше, всім па-па.
Ля, до, мі, ля, ля, соль, ля, до, до, сі, до, бас, ля, ре. Мі, ля, ля, соль, ля, до, до, сі, до, мі, ре, до, сі, ля, соль, ля, до, мі, ля, ля, соль, ля, до, до, сі, до, бас, ля, ре, бас, мі.